Кібербезпека важлива. Чому? Тому що в нашому сучасному світі, де ми живемо, коли ми користуємося мобільними телефонами, ми користуємося соціальними мережами, коли одні соціальні мережі заборонені, як то ВКонтакті, інші соціальні мережі, як то Facebook, Twitter, LinkedIn або Instagram, є безкоштовні. Але, до речі, чому вони безкоштовні? Тому що в обмін на те, що ви користуєтеся ними як користувач, ви надаєте доступ до своєї приватної інформації, з якої можна збудувати ваш інформаційний портрет і використати вас, точніше, не вас використати, а спонукати вас до певних дій, таргетуючи на вас рекламу або якісь спільноти, або моделюючи те, на що ви відреагуєте і показуючи вам цей контент. Отже, кібербезпека важлива. Говорячи про кібербезпеку в сучасному світі, ми можемо розділити кібербезпеку на три напрямки. Перший напрямок – це особиста кібербезпека, другий напрямок – це професійна кібербезпека, і третій напрямок – це державна кібербезпека. Отже, почнемо з особистої кібербезпеки. Особиста кібербезпека починається з того, що ми не натискаємо підозрілі посилання, ми не відкриваємо фішингові листи. Дуже важливо захистити свою пошту від проникнення, тобто встановити двофакторну аутентифікацію. При бажанні і при необхідності зменшити користування соціальними мережами для того, щоб не лишати інформаційний слід в цих мережах і, наприклад, не логінитися в інші додатки за допомогою Facebook. Тому що, наприклад, це дуже легко. Ви з одного боку маєте зареєструватися на якомусь веб-сайті, а з іншого боку просто натиснули зареєструватися через Facebook, зайшли в сервіс і скористалися їм, можливо, один раз, але ви залишили цей електронний слід, який допоможе Facebook або допоможе Instagram, або допоможе іншим платформам зробити висновок про вашу поведінку. Тому менше користуватися цим і менше поширювати фейки, менше долучатися до поширення ІПСО, а так само менше читати цю інформацію, щоб бути враженими цим ІПСО. Тобто, говорячи про особисту кібербезпеку, можна сказати, що існує дуже багато тренінгів, існує дуже багато рекомендацій, як убезпечити особисто себе, убезпечити своїх дітей, убезпечити своїх батьків, убезпечити всіх оточуючих, для того, щоб менше бути залученими до цього. Особливо важливо не втратити гроші, тому що дуже, дуже часто, особливо в останні дні, приходить дуже багато розсилок, як би швидше можна заробити, виконуючи дуже просту роботу, і за це будуть платити гроші. Там 100-200 гривень в день або в годину, і там до декількох тисяч гривень в місяць просто за те, що ви лайкаєте відео. Це неправда, і це є якраз той приклад, коли особиста кібербезпека дозволить вам до цього не долучатися і бути в безпеці. Загалом це про особисту кібербезпеку, кібербезпеку суспільства, яку, в принципі, кожен підтримуючи, робить великий внесок в те, що наша країна буде більш безпечна в цьому плані. Переходимо далі до професійної кібербезпеки. І це найцікавіший, найбажаніший вид кібербезпеки, який існує, тому що тут залучені гроші. Тому що дуже легко і дуже спокусливо, ну, можливо, не так легко, але спокусливо зламати якусь компанію і починати її шантажувати для того, щоб заробити мільйон євро, мільйон доларів легко, тому що ви, наприклад, або я маю на увазі хакер, якийсь взламав сервер компанії, зашифрував це, і компанія просто зупинилась, вона не може працювати, і ви за те, що ви все відновите, ви все розшифруєте, вимагаєте гроші. Саме тут, якщо говорити, існує можливість долучитися до спеціалістів, які боронять кібербезпеку компаній. Тому що зараз, наприклад, тільки в Німеччині відкрито більше 100 тисяч вакансій, от зараз, на кінець 2023 року, більше 100 тисяч вакансій, які треба закрити і де треба кіберспеціалісти. Кіберспеціалісти – це або кібердетективи, або кібертренери, або там дуже багато, в принципі, якщо говорити про професійну кібербезпеку, вона ділиться, там є технічна, є паперова, є особиста, є етична, дуже багато. І, в принципі, на кіберспеціаліста можна вивчитися в Україні. Декілька університетів пропонують цю вакансію, не вакансію, цю спеціальність, тобто можна вступити і обрати цю спеціальність. Якщо більш детальніше заглибитись, то більше в технічну сторону, то там є Blue Team і Red Team. Blue Team – це ті спеціалісти, які захищають компанію, Red Team – це ті, які атакують компанію. Тобто в поєднанні між Blue Team і Red Team знаходиться ця золота середина, коли компанія більш захищена і не може піддатися такою легкою атакою ззовні. Але, наприклад, є таке поняття, як bounty bug. Тобто, коли ми залучаємо зовнішню компанію для того, щоб перевірити, чи можна зламати нашу компанію. Так, і вони намагаються зламати. Це те саме, це так само використовується для підвищення кібербезпеки. А за минулих випадків, коли компанії були підтверджені кібератакам, це, наприклад, атака на SoftServe у 2020 році, начебто це було і дуже-дуже сильно гриміло по всій Україні, що персональні дані розробників, контракти, дані паспортів, все це витекло в мережу і стало доступно, і програмісти, вони, або не тільки програмісти, інші люди опинилися під загрозою. А інший дуже відомий випадок – це вірус Петя, який заразив сервери компаній, державних інституцій, і все було зашифровано і вимагали великі гроші для того, щоб відновити роботу, ну, наприклад, водоканала, або там, наприклад, якоїсь стратегічної компанії, яка постачає світло, і все відразу припиняється, вона не може працювати, вона не знає, скільки там світла куди пішло, або як подавати. Ну, коротше, все зупиняється, і це дуже-дуже впливає на людей. Тобто професійна кібербезпека – це той напрямок, до який можна долучитись, в якому дуже багато грошей, і цей напрямок зростає просто шаленими темпами. Тому один з моїх меседжів в цьому відео: якщо ви думаєте, як в IT увійти в IT, то подумайте про кібербезпеку, це, ну, дуже прикольно. І третій напрямок – це державна кібербезпека. Це дуже важливо, тому що держава опікується кібербезпекою людей, ну, суспільство загалом, вона бере на себе відповідальність для того, щоб суспільство було більш обізнане. Вони створюють кіберполіцію, вони створюють держспецзв'язку, який займається тим, що записує такі самі відео, і в них є YouTube канал, де вони викладають тренінги, де вони викладають інформацію, як не піддатися ІПСО атакам, як не втратити свої гроші, як не знаю, поширити свої персональні дані і стати об'єктом атаки. Якщо навіть ви особисто не стали об'єктом атаки, то ваш комп'ютер може бути зараженим, і через ваш комп'ютер можуть атакувати когось іншого, для того, щоб потім ви стали підозрюваним, ну або не підозрюваним, або просто ланцюгом, точніше етапом в цьому ланцюзі, який використовується для атаки. Держава так само дуже важливо опікується військовим напрямком, тому що дані військових, як плануються операції, як, ну, все, що стосується з цим напрямком, так само має бути захищеним. Дуже велика відповідальність покладається на державу, вона дуже багато чого виконує, дуже багато чим опікується, і кібербезпека на рівні держави, вона відіграє дуже важливу роль. А з останніх випадків, коли пам'ятаю, коли була зламана державна інституція, це злам сервера ЦВК в момент президентських виборів. Там зламали, записали якесь відео, розмістили його на сервері і планували викласти його онлайн в мережу після того, як вибори закінчаться. Але це було знайдено і це було виправлено. Висновки прості. Кібербезпека дуже важлива, як особиста, так державна і професійна. Якщо ви будете дотримуватися базових правил інформаційної гігієни, слідкувати за вашими дітьми або родичами, або батьками, Україні стане трошки безпечніше. Якщо ви хочете долучитися до До кібербезпеки в плані спеціальності. Вчіться, кібербезпека — це на найближчі роки вона дуже-дуже буде розвиватися, вона дуже перспективна. Говорячи про кількість вакансій в Німеччині, це більше 100 тисяч, і це тільки про одну країну. Я не говорю про інші країни, про Штати, наприклад, про Ізраїль, про інші країни, де кількість вакансій дуже велика. Тому думайте про те, як увійти в ІТ не тільки як програміст, а як кіберспеціаліст. Це дуже актуально. І загалом, ще раз повторюю, кібербезпека дуже важлива. Побачимось.